Кварцовий чоловічий годинник Curren Strategy. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Годинник у нас має основний час та секундомір, а також дату. Для того, щоб налаштувати час та дату, будемо користуватися штифтом, що знаходиться збоку посередині. Виймаємо його спочатку не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо дату в маленькому циферблаті знизу. Від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо тепер штифт до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Штифт повинен бути щільно притиснутим до корпусу. Для того, щоб увімкнути секундомір, натискаємо верхню кнопку. Бачимо, зверху пішли мілісекунди, знизу у нас ідуть секунди. З циферблаті зліва у нас хвилини. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Та щоб збити до нуля, до початкового значення, натискаємо нижню кнопку.
Тук-тук, можна?
Да.